Президент Володимир Зеленський відвідав позиції українських військовослужбовців на Донеччині в смузі оборони Вугледар Мар'їнка, заслухав доповідь командувача морської піхоти і вручив бійцям державні нагороди. Президент поспілкувався з воїнами, взяв участь в урочистостях. Зеленський наголосив, що морська піхота – це братерство сильних, витривалих, вірних своїм переконанням і покликанню бійців, які завжди демонструють швидкість, рішучість і результат. Розповів також, що буде сформовано нові бригади, забезпечені сучасною технікою та зброєю.
Дуже хочеться побажати вам всім берегти своє життя, тому що від вашого життя залежить життя нашої держави, здоров'я рідним, близьким і найголовніше, бажаю вам всім перемоги. Перемога, вже розуміємо, не буде солодкою, тому що шлях такий гіркий до неї через таку кількість загиблих воїнів, героїв, людей наших. Але тим не менш вона така бажана і важлива для того, щоб мати майбутню незалежну Україну.